Ми в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго раночку.
Пане Михайле, будемо вас розповісти, будемо просити вас розповісти про те, що зараз відбувається у вашій громаді, адже це фактично єдина деокупована територія Луганщини після початку повномасштабного вторгнення. Як там зараз живуть цивільні? Скільки залишається цивільних наразі?
Так, дійсно, деокуповані села Красноріченської громади – це чотири населені пункти, а саме Невське, Макіївка, Греківка та Новолюбівка. Вони являються єдиними селами деокупованої Луганщини і, не дивлячись на надзвичайно складні умови, на них все одно проживають люди. При цьому з моменту деокупації постійно знаходяться в зоні ведення активних бойових дій.
Пане Михайле, про кількість.
Взагалі до повномасштабного вторгнення російських окупаційних військ в цих населених пунктах проживало близько півтори тисячі осіб. На сьогодні залишилось лише п'ятдесят п'ять.
Чи...
На території цих населених пунктів в свій час було дві сучасні школи, два фельдшерсько-акушерських пункти із сучасним обладнанням, будинок культури, сільський клуб, дві будівлі старостатів та Петропавлівська церква, збудована ще у тисяча вісімсот двадцять четвертому році, яка є архітектурною пам'яткою нашої держави. Зараз все це повністю зруйновано. На території цих сіл немає жодного вцілілого будинку. Більше чотирьохсот сімей залишились без житла. В яких умовах живуть мешканці зараз? Це постійні обстріли, руйнування. Більше двох років люди знаходяться без світла, без роботи, медичного соціального забезпечення. <clears throat>
Пане Михайле, ви зазначили, що, перепрошую, півсотні людей все ж таки залишається, але чи не говориться зараз про евакуацію, чи пропонували їм евакуюватися?
Так.
Адже ви самі кажете, що постійні обстріли.
Так. <clears throat> Значить, евакуацію людей <clears throat> до безпечних територій займається наша військова адміністрація і поліція Луганської області. Наприкінці квітня із кожним мешканцем була проведена бесіда стосовно евакуації. Також провели опитування, з'ясовували, куди в разі загострення безпекової ситуації планують виїжджати мешканці. Але на даний момент, на жаль, всі мешканці підписали відмови щодо евакуації. Якщо ж людина потребуватиме такої негайної евакуації, то їй буде надана допомога в переміщенні до місця призначення. Загалом із моменту деокупації було з цих чотирьох населених пунктів було евакуйовано двісті чотирнадцять осіб.
От, пане Михайло, ви сказали, що в цих населених пунктах практично не залишилося вцілілої житлової забудови, але залишається п'ятдесят п'ять людей, які відмовляються евакуюватися. Де вони там живуть, де вони беруть продукти, де вони беруть воду, тобто як, як це відбувається? Ви, ви там, знаємо, що ви там були на початку травня, ви там провели свій перший, скажімо так, після призначення на посаду прийом громадян. От, власне, ви бачили це все на свої очі. От як вони там виживають, ці люди?
Значить, так, в перших числах травня я провів там перший прийом. Значить, про що спілкувались, про що говорили. Перше, чим люди цікавляться, це те, коли закінчиться війна. Люди хоч і змучені, але все одно вірять в перемогу. Знову ж таки, під час зустрічі закликав мешканців евакуйовуватись, бо найцінніше, що дано людині, це життя. От, дуже багато питань виникало стосовно від мешканців стосовно оформлення пенсії за віком, стройматеріалів для тимчасового відновлення своїх помешкань, стосовно медичного супроводу, стосовно проблематики і неможливості утримувати домашнє господарство. Ну і, звичайно, як будемо відбудовувати наші населені пункти та яким чином розвивати нашу громаду після нашої перемоги.
Е, то...
От, так.
Так, хочу ще уточнити, то все-таки як люди там отримують якісь продукти? До них туди приїжджає гуманітарна допомога, їм доставляє, чи, чи як це відбувається? Чи вони самостійно якісь там городи утримують, наприклад?
Так, мешканці отримують городи, звичайно, навіть в таких умовах вони вирощують, як в кожному селі, є сільськогосподарські невеличкі угіддя біля будинків. Проте не менше одного разу на місяць кожен мешканець отримує гуманітарну допомогу у вигляді продуктового та гігієнічного набору. Всі вони забезпечені ліками від сезонних захворювань, антибіотиками та заспокійливими.
Пане Михайле,
Також адміністрацію на даний момент є можливість замінити мешканцям населених пунктів побиті віконні стікла та порвану плівку полікарбонатом.
Пане Михайле, ви зазначили, що із гуманітарною допомогою отримують і ліки місцеві мешканці. Все ж таки скажіть про медичну допомогу. Чи надається вона там, тому що постійні обстріли є велика загроза для життя, зокрема і здоров'я?
Так, нами при, за необхідності ми вивозимо людей для отримання такої допомоги в місто Лиман та місто Слов'янськ.
Зрозуміло, пане Михайле, ми дуже дякуємо вам за те, що ви долучилися до ефіру, розповіли нам про ті новини, які зараз відбуваються, зокрема про те, що відбувається на Луганщині. Ви